Ну все, поїхали. Ще раз, да, Сань?
Сань, кожної, з кожною хвилиною я ще більше сліпну.
Ще раз, да, Сань?
А.
А, народ, всім привіт! Сьогодні ми зібралися в досить неочікуваному місці е, і робимо для вас е, неочікуваний і новий по формату відеоролик. Це перші враження після перегляду фільму «Зоряні війни. Останні джедаї». Який це епізод вже?
Це епізод восьмий, по, по рахунку восьмий і третій фільм з моменту, як Дисней викупили LucasArts.
І якщо раніше це було якісь дитячі забавки, то зараз це реально класний фільм. От топчик.
Абсолютно, просто абсолютно, вот, вот так вот. От фільм знятий вот так вот. От вам може бути цікаво, чого ми тут стоїмо на вулиці і мерзнемо, а, а, а все дуже просто. Оці чуваки Гулівера, вони сказали: «А, ви що тут знімаєте? А ну пішли отсюда быстро! Тут пожарна охрана! Пішли отсюда!»
Ну, коротше, якщо цей відеоролик всім сподобається, буде в нього багато переглядів, то всі ті бренди, які з'являються позаду, мають бути нам заплатити. Я скину номер своєї карточки внизу під відео. Так, а тепер поїхали далі про фільм. А, отже, що хочу сказати про фільм? Ну, по-перше, відчувається, що працювала зовсім інша людина, не яка сиділа над сьомим епізодом. Бо то було тупо калька, єрунда, бред. Ну, там багато було поганих слів про нього сказано. От, ви можете подивитися наш перший огляд, який ще два роки тому був.
Да-да,
То був теж топчик. От.
да, Джей Джей Абрамс, ми говоримо про тебе. Ти засранець. Я пам'ятаю, я дивився фільм, мікрофільм про тебе, який Дисней випустив на п'ятнадцять хвилин. Який Джей Джей Абрамс фанат «Зоряних війн»? Як він не може всрати нову частину?
Uh, yeah, Джей Джей Абрамс, you make shit. Uh, Рей Джонсон, you make really cool film. Дякую тобі.
Рей Джонсон?
Да, Рей Джонсон.
Да, Рей Джонсон.
От, цей фільм зняв Рей Джонсон, і це реально офігенний фільм. По побудові. Ні, ну там було таке, що вони перелітали по сюжету.
Боже, роялі в кус... Боже, роялі в...
Це спойлери. Це, це вже йдуть спойлери, звичайно.
Да, будуть спойлери, ми, не... ми, мабуть, будемо робити без спойлерів, бо у нас маленька ес ді-шка, поэтому...
Е,
<laughs>
е, тепер повернемось до е, фільму. Класно побудований фільм. Е, є і відмінні жарти е, з якимись переломними моментами, е, є якісь неочікувані повороти сюжету, є і роялі в кустах, як любить казати Ігор. Е, е, є тут
Ми україномовний Ютуб, у нас будуть... Рой...
баяни.
Ні, у нас будуть коман... команда бандуристів уро... Команда бандуристів в полі, все. Команда бандуристів в полі.
Гаразд. Уявимо, що він сказав щось нормальне. От, значить, тут в цьому фільмі є як гарні жарти, так і дійсно якісь драматичні моменти, в які ти справді віриш, адже актори грали відмінно. Я вам скажу, Я точно не пам'ятаю ім'я актора, який грав Люка Скайуокера, але це його найкраща роль. От серйозно, народ. Якщо раніше він був, ну, тупо пацанчиком, то тут він грає людину, експерта, майстра джедая. Боже, це його найкраща роль. Після цього чувак відходь звідси. А, до речі, не буду спойлерити. Молодець, хай йде. От, а, що ще сказати по акторам, а, хто тобі ще сподобався в фільмі?
Е, я б сказав, що мені сподобався Джон Бойєга, оцей чорний, який грав е, Фіна, але як і в сьомій частині в трейлерах у нього два вирази обличчя. А, і третій. І все. Ну, це, це, це чорний, якого впихнули заради того, щоб там був чорний. У нього йому ще дали толерантну подружку азіатку, і вона більше грала, ніж він, але... Ну, ти
Чувак, скільки можна спойлерити? Зупинись!
Ну я, ну я ж не спойлернув!
От.
Типа на моменті, ну я ж не спойлернув, що, і ти маєш вирізати, ти поняв це?
І там має з'явитися такий підвінчик.
Да, прим, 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 да.
І забрати звідси Ігора і, і унести в свої, своє гніздо.
Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Із-за того, що це огляд е, восьмої частини, заставляє не звуки пінгвінчика, а звуки отієї штуки. Ну я ж не спойлернув! Оце от, оце от, да.
А, ця частина є відмінним продовженням а, саги. Ну, якщо перший, сьомий епізод, да, після, а, як це, після ребуту, да, перевантаження, він був такий собі, то це реально новий ковток повітря, нові ідеї, свіжі якісь концепції.
Ну, продо...
Я дуже сподіваюся, що саме цей режисер і ця команда буде працювати над наступними епізодами.
Ні, е, Дісней сказала, що їм так сподобався Джей Джей Абрамс, що він буде знімати дев'ятий епізод, щоб всрати конець трилогії, так. Ха-ха.
На цьому у нас все. До побачення.
Що, що, блядь, це що за огляд?
Ні, а тепер...
А про сюжетні лінії, а про красиву операторську зйомку.
Та я... Так, що ти хочеш сказати про операторську зйомку?
От, а, от я не знаю, от режисер, оператор і постановщик сцен, вони, ну, білісімо, це прекрасно. Там, там взагалі був ближче до кінця фільму буде крутий кадр. Він от, він навіть Максу сподобався, він, він теж, Сані теж, мабуть, не знаю. Він ціл, Саня взагалі цілий фільм втикав в свій телефон, типу, о, що це восьма частина, <laughs> о, ні. Да, оце він тільки що зробив. Він, він передає вам привіт. Сигнал СОС, ми тримаємо його за... ні за що.
В цьому фільмі ще дуже сподобалося, як розкрили антагоніста.
Кайло Рен.
Да, звичайно. Майстер спойлер.
Кайло Рен, нарешті. Кайло Рен, боже.
Якщо раніше це було от такий дитина, яка а, ледь, якої ледь зійшли прищі з обличчя, і вона вже почала погрожувати світу, то тут а, це людина, яка подорослішала, порозумнішала, з'явилися певні бажання, мотивація, історія.
А, да-да. А якщо, коротше, коротко, то... Я, сьомий епізод. Я Кайло Рен, мій дідусь був Вейдер, Я вас всіх уничтожу. То тут він, у нього є motivation, мотива... тут у всіх є мотивація.
Сюжетні, сюжетні твісти, які пов'язані з ним, реально дуже цікаві і їх шикарно.
Твіст.
Ти просто шик, шикарно віді, відіграєш сьогодні. Де ти цього вчився? Підскажи школу, де от ти...
Я б сказав Карпенка Карого, але ні, я вчився на факультеті.
В метро, да?
Ні.
А, це ти в метро стояв, переход на палаці спорту.
Я вчився на факультеті рядом з Сані, там, де от він на рукожопного оператора і жопного монтажера.
Я бачив тебе, до речі, поліція тоді відганяла, коли я перейшов на те місце танцювати.
Да, да, а ти, а ти знизу вчився на паскудного диктора.
А, ну, після тебе, звичайно, я паскудний диктор.
Ну да, з моїми...
Так от, <laughs> зібралися <laughs> два майстра надиктовувати щось. Так от, народ, повернемось до фільму. Останнє, що хочу сказати, напевно, да? Що хочеться останнє сказати про фільм?
Фільм класний. Якщо ви сумнівалися, чи йти після сьомого епізоду, який ну справді був провальний, я як фанат взагалі творіння Лукаса і взагалі розширеного всесвіту, після сьомого епізоду я такий, ну блін, ну не знаю. То восьмий, це другий раз, як я пішов на восьмий, і він другий раз класний. На нього можна і треба йти.
І якщо, якщо після е, епізоду під, назва, під назвою «Бунтар один», е, да, ми всі блювалися і казали, що то за херь, то ось нарешті. Дякуємо. От ті, хто відповідає, Діснеї, е, хто там, Лукасфільми, ті, хто це все об'єднав і зробив. Дякуємо, серйозно. Нарешті подивилися щось приємне, хочеться подивитися продовження.
Абсолютно.
Багато фан... Е, фан-сервісу, да, багато нових персонажів, цікавих героїв, планети і так далі.
Фан-сервісом. Оці пташки, да.
І це було цікаво спостерігати. Так, були там якісь нарізки, там перебівки, сюжет не такий прям рівно побудований, як було раніше. Але це все одно цікаво. Ще раз, красно вам дякуємо. Сподіваюся, на наступні епізоди ви візьмете ту саму якісну команду, без халтури, яка була у Джей Джей Абрамса.
Не беріть Джей Джей Абрамса, будь ласка, не надо.
Ну туди його, блін.
Да.
Все. А...
О, а що ще коротше, от якщо вам подобаються фільми Марвел, оце фільм Марвел тільки в всесвіті Зоряних війн. От реально таке враження, бо вони забрали команду з якихось останніх фільмів і просто заставили їх знімати Зоряні війни.
Так. А, скажи, яку б оцінку ти поставив цьому фільму? Я ставлю вісім.
М-м- ну, якщо не зважати на певні диріща в сюжеті в певних місцях, то це, да, твердо вісім, вісім з половиною. А якщо взагалі просто піти по фану...
Ні, ну не перегибай. Ми ще з тобою якби дружимо, вісім з половиною, ну, Зоряним війнам.
Это двенадцать из десяти.
Ось.
Это лу... я, я, ну, блин, я такий не лысый, конечно. Это лучший фильм года.
Ну, Антон Логвінов. Ну що ти? Я вже жирненький, залишилось тільки поголитися.
Остановитесь, остановитесь. От, а бачите, до речі, команда Пінгвінят нарешті обросла.
Це ми просто косплеїмо Люка Скайуокера.
Окрім нашого оператора, він ще досі тут мерзне.
А на... насправді ні, ми просто вже тепер живемо на вулиці.
Без бороди. Е, народ, на цьому у нас все. Е, якщо вам сподобався цей формат, е, ставте великі пальці вгору, пінгвінята.
Скиньте донат, нам нема що їсти. Ну, хоч на мівінку.
Да, підписуйтесь на канал, на все добре.
З бананом.
Е, і нехай прибуде з вами сила.